Чому саме наш заклад може змінитися за сім місяців?
Коли ми заходимо в інші школи, то бачимо різноманітні гасла на стінах. Ніхто не звертає на них уваги, вони не мають особливого значення. Коли ж наша школа насправді імплементує ті слова, які бачить кожен, хто заходить до неї: «Мрій, розвивайся, дій».
Дві тисячі чотириста п'ять закладів освіти зазнали ушкоджень від бомбардувань російськими ракетами, з них двісті сімдесят повністю знищені.
три і три мільйони дітей шкільного віку потребують допомоги в освіті, з них один мільйон внутрішньо переміщених.
Також постає нагальна потреба допомогти дітям і молоді не тільки пристосовуватися жити в умовах війни, а й дати їм всі необхідні навички для реалізації особистості.
Особливої уваги в нашому закладі потребує їдальня та харчблок, оскільки саме вони зазнали негативного впливу під час війни і потребують негайного вдосконалення для повноцінного продовження освітнього процесу.
Мене звати Юлія Недзельська, я вчителька Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. А, тобто я можу сказати, що я такий ініціатор е, участі в цьому проєкті.
Я Лілія Вавринів, я директор Тернопільської школи номер двадцять вісім, і я сьогодні в ролі, напевно, що і підтримки, і мотиватора. Все, що може змінити нашу школу, може нашу школу як систему, це обов'язково заслуговує на те, щоб приділити увагу цьому. Тому я сьогодні тут разом зі своїми колегами.
Так, мене звати Настя, я учениця цієї школи, а саме зараз навчаюсь у десятому класі, і я неймовірно рада бути саме тут. І в цій команді я представляюсь як від учнів, тобто, щоб якось вдосконалювати саме навчання учнів та перебування в нашій школі.
Так, мене звати Настя, і я Настя Брайляк, я учениця десятого класу, і на даний момент я учнівський президент двадцять восьмої школи, і я виступаю разом з Настею від шкільного самоврядування.
Мене звати Людмила, я психолог в цій школі, виступаю теж як співініціатором, напевно, цієї подачі заявки, тому дякую.
Я Вікторія Левицька, я вчителька математики у двадцять восьмій школі. В цій команді я представляю молодих вчителів нашої школи, молодих спеціалістів, їхнє бачення, їхню думку на освіту, тому що я працюю не так давно, лише другий рік. І, ну, якби мої погляди є досить такими свіжими, прогресивними, і тому я вважаю, що можу бути корисна в цій команді.
Перша критична точка – це, так як ми зробили в заяв-, заявці, в анкеті, це наше приміщення нашої шкільної їдальні, яке працювало, яке пострадало не тільки фізично, тому що працювала їдальня шкільна протягом е, ціло, е, весни і літа, так як в нашій школі жили е, внутрішньо переміщені особи, вони харчувалися в їдальні, в їдальні працювали наші працівники, це педагогічний колектив. Також ми готували їжу спочатку для тероборони, а потім для Національної гвардії. Друге – це комплексна реконструкція першого поверху шкільного простору, який змінить ландшафт і філософію закладу. Воно передбачає те, що воно в результаті мало би, це дуже такий перспективний, далекоглядний план, воно би мало змінити всю будівлю школи, але не тільки як будівлю, але і разом цей простір освітній буде змінити і філософію закладу.
Ми б дуже хотіли, щоб наша команда школи почала впровадження СЕН, соціально-емоційного та етичного навчання у школі.
Внутрішні зміни, я, напевно, скажу так за кожного, бо тому що якщо зміни в одному, то якщо це команда, то зміни тоді частково в кожному. Я про емоційний стан людей, тому що зараз дуже сильне вигоряння, зараз дуже мало ресурсу, і якщо об'єднатися кругом якоїсь однієї мети, мені здається, це трошечки більше мотивації. Коли Лілія Анатоліївна говорила про цей проект, що критична точка емоційне здоров'я, то вона таки критична, бо трошечки ми з'їхали в цьому плані. Ну, це не ми винні в тому, тут війна, і ніхто в тому не винен, такі обставини. І я думаю, що ми так, ну, якщо внутрішньо трошечки підніметься мотивація, підніметься ресурс, то зовнішньо це буде у всієї команди.
Ми б хотіли продовжити волонтерство, яке у нас розпочалося, напевно, так, до війни ще, тому що у нас були акції, які до вторгнення, до двадцять четвертого лютого відбувались на таких благодійних основах. От, яке зараз активно в школі сформувалося, яке зараз діє. Я не знаю, чи потрібно перераховувати, так, це і свічки, і сітки, і а, інші такі певні речі.
Літня активна.
От, так, літня активна діяльність. От, і ми б хотіли, щоб е, це волонтерство, воно продовжувалося. Ми хочемо, звичайно, щоб війна закінчилась, хочемо найшвидшої нашої перемоги, але хочемо, щоб ці, оцей такий посил е, допомоги іншим, так, емпатії до інших, співчуття до інших, щоб він показувати, по-перше, своїм прикладом дітям це, так, і впроваджувати це на постійній основі як елемент побудови суспільства, елемент життя в суспільстві, в соціумі, серед людей і так далі.
Що ж, Саме нашу команду мотивує братися за зміни у освіті. В першу чергу бачення того, що ті методи, які ми використовуємо, які ми принесли з університету, от навіть особисто я буквально недавно, не підходять під потреби дітей. Діти зараз зовсім інакші, діти сучасні, прогресивні, і ми часто з ними знаходимося на зовсім різних рівнях. Це помітно на уроках, що ніби ми якісь чи відстаємо, чи е, ну, не доганяємо, скажімо так, і е, через це відбувається часто така велика між нами відстань. Вони не розуміють нас, ми не розуміємо їх. Відповідно, бувають проблеми з тим, щоб мотивувати їх вчитися на наших уроках, особливо на математиці, особливо якщо діти не мають емоційного зв'язку ніякого зі мною, то я їх нічим не зацікавлю таким предметом. Вперше
Мотивує те, що ми б хотіли б залишити згадку про себе в цій школі і захотіли б створити таке місце там, де діти справді раділи і могли б навчатися, і радіти тому, що вони відвідують цю школу, і ця школа була б дуже розвинена, тобто розвивати школу, і саме це нас мотивує. Тобто ми, як шкільне самоврядування, хочемо зробити те, щоб діти були щасливі в стінах цієї школи.
Спасибі.
Ем, дивіться, практикуємо таке на, на наших нарадах. Вони нас теж не радянські, вони нас живі, активні, щоб люди, які кудись їхали, щось мали, вони розказали. І буквально я знаю, що Юлечка, вона мені там хвалилася, присилала з Карпат фотографії, відео в Фейсбуці слідкує. Кажу: Юль, готуйся, що я тобі дам три хвилини. Крім Юлі, виступали ще люди, до речі, і Віка, яка в той час пройшла навчання у школі «Майбутнє» в Києві. От, і Юля розказала, так як зараз з вами говорить. Я сама щиро здивована, що так відгукнулася. Але найбільшим анекдотом, яким я сьогодні хочу з вами поділитися, в нас є вчитель фізичної культури Ярослав Довгий, він молоденький, симпатичний. І він заходить сьогодні в нашу учительську, де сидять наші молоді колеги, дівчатка, і реєструються, і каже до нього: ну, що таке СЕН? А він каже, вони думають, що вони мене підловили, і чітко їм розказав, що означає ця абревіатура, яка ти навіть цього не знаєш. <laughs> Так? І ми, ну, це просто, оце кайф і задоволення від роботи. Особливо ми нічого не робимо, ми коливаємо енергію.
Тому що ми не тільки мріємо, а й розвиваємось, незважаючи на все, та діємо, щоб ці мрії стали реальністю.